Хочете бути президентом, поступайте до нас на бухгалтерський облік.
Ось. Так.
Просто як для рака ви сильно весела.
Так.
Да.
Добре, йдемо. Щось там складете вже. Ну.
Добрий день! Сьогодні наш черговий подкаст, і сьогодні в нас в гостях доцент кафедри фінансів і бухгалтерського обліку Штець Тетяна Федорівна. Добрий день, дуже рада вас бачити.
Добрий день.
Давайте познайомимо вас із нашою аудиторією, розкажіть щось про себе.
Доброго дня. Мене звати Штець Тетяна Федорівна, я викладач кафедри фінансів та бухгалтерського обліку. Маю науковий ступінь, доктор філософії із економіки, і паралельно є головним бухгалтером економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті.
А на кого ви навчалися?
Навчалась я, перш за все, освіта моя вища, це облік і аудит, ось, а потім уже наукову ступінь я здобувала в області економіки. Да, тобто.
Тобто наукову ступінь і ви молодий викладач в сфері економіки саме зараз?
На даний час я викладаю більш бухгалтерські дисципліни, тобто я вищу освіту маю за спеціальністю облік і аудит, і от я ділюсь досвідом, да, своїм практичним досвідом із студентами і паралельно використовую елементи економіки, да, в, ділюсь цими знаннями із студентами.
Ага. А де ви навчалися саме? Здобували ці всі знання?
Ой, знання, я вам так хочу сказати, що здобува-, знання здобуваються е, і в навчальному закладі, і паралельно ти маєш самостійно, да, от, досліджувати літературу, спілкуватися із практиками і, і відповідно, отримувати е, досвід і практичні навички. Але початок свого навчання я розпочала в, в Кіровоградському кооперативному коледжі, здобула рівень освіти молодший спеціаліст, а потім уже поступила до Полтавського університету споживчої кооперації і продовжила навчання за спеціальністю облік і оподаткування. От подобалося мені, от, знаєте, удосконалювати свої вміння і навички і здобути вищу освіту за даною спеціальністю. І магістратуру в тому числі я також отримала за даною спеціальністю, захистила магістерську роботу по темі фінанси, фінансові результати та ділова активність підприємства. Ось так.
Як думаєте, як би склалося ваше життя, якби не ця сфера? Ви б хотіли кудись ще піти, крім сфери економіки?
Ну, питання це завжди поставало, так. От, мені подобалась математика, мені подобалася біологія, да, тобто математика для мене це бухгалтерський облік, біологія це от лікар. Да? Але що хочу сказати, що в різних випадках, навіть якщо б я не була бухгалтером, як говориться, знаєте, труд, впертість, вона завжди перемагає. І якщо я б була б іншим спеціалістом, то я б все одно б хотіла б отримати якнайбільше вмінь, навичок і якнайбільше досягти результату в своїй спеціальності. Тому е, найголовніше – це трудитись, трудитись і ще раз трудитись. Я думаю, реалізувала б себе в, за різними напрямками.
А ось, наприклад, в дитинстві ви знали, що ви будете молодим вченим? Була у вас якась така, знаєте, жага до цього ще з дитинства?
Та ні, з дитинства я про таке не думала, але от в вихованні моя сім'я мене виховувала так, що ти маєш навчатись, ти маєш досліджувати от те, що тобі подобається, ти маєш там вияснити до кінця ту тематику, яка тобі подобається. Да? Потім прийшла до школи, і у мене завжди було таке, що потрібно якнайкраще досягти результату, потрібна п'ятірка, да? Потрібно написати реферат. Коли я задумалась про наукову діяльність, це вже говорячи про навчання в коледжі і в інституті, де я бачила ем, викладачів, які були мені як за приклад. Верига Юстина Андріївна, це Полтавський університет економіки і торгівлі, да, в нас викладала предмет звітність підприємства. От мені дуже подобався цей викладач, і я бачила, які вона книжки пише, наукові роботи. Тому з цього моменту я почала задумуватися щодо наукової роботи і паралельно щодо роботи з студентами.
Ви не хотіли би працювати саме в такій сфері, там, де нема студентів, не викладацькій? Суто бухгалтерія або суто якісь фінанси.
Студенти мені надають скільки енергії, скільки емоцій, і в тому числі мотивують мене до подальшого розвитку, до навчання. Ви ж розумієте, що на даний час студент має телефон, і коли я їм розповідаю певну якусь лекцію, вони можуть перевірити.
Да.
І коли задають запитання, да, я маю нада- поділитися своїм досвідом. І
Які у вас є інтереси? Чим ви захоплюєтесь?
Чим я захоплююсь? Е, мої інтереси, е, перше, це я полюбляю читати, да, от, е, книги, мотиватори. Щас я ще паралельно хочу прочитати книжечку, це, е, «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової, нову книжку собі взяла, от, е, щодо таких, е, сімейних відносин. Е, Друге, що я хочу сказати, мені подобається спорт, тому що я була капітаном команди баскетбольної, волейбольної команди. Ми завжди в коледжі займали перші місця, і коли ти, е, от тримаєш перемогу в руках, да, то ти відчуваєш, що, знову ж таки скажу, е, коли ти трудишся, коли ти прагнеш отримати результат, ти завжди на нього вийдеш.
Угу.
О, ну і подорожі, подорожі, які показують новий світогляд, нове бачення.
А куди б ви хотіли б поїхати?
Поїхати, е, я б хотіла... Ви знаєте, е, я б хотіла дослідити, є на даний час, я дуже хочу поїхати і покорити Говерлу.
Прям є така мрія? Клас. Ви як практик, скажіть, будь ласка, ось це саме, що нас навчають в інституті, відрізняється від того, що нас чекає на роботі, саме в сфері бухгалтерії?
Ну, ви розумієте, у нас навчання базується на практичному досвіді. Мої колеги, вони, да, бухгалтери з практичним досвідом. Я також маю практичний досвід. І коли ми підготов... коли я готовлюсь, готуюся до лекції або практичного навчання, повністю досліджую е, нормативну базу, так, от тенденції сьогодення, які відбу... які відбуваються зміни в бухгалтерському обліку. І ми хочемо сформувати в економіко-технологічному інституті спеціаліста, так, який буде конкурентний на ринку праці. Тому, відповідно, ми їх навчаємо е, реагувати і орієнтуватися в тих ситуаціях, які будуть, відповідно, на практиці.
А ось чи готові ви розвіяти зараз міф, те, що бухгалтерія, бухгалтерська діяльність – це нудно?
Ну, от я хочу сказати, да, що, напевно, хто це сказав, той взагалі не був бухгалтером, тому що це завжди активне життя. Ти завжди маєш знати відповіді на любі питання керівника, відділу кадрів і в тому числі велика кількість працівників. Це завжди така взаємодія з контролюючими органами. Це кожного, кожну хвилину ти знаходишся в такому потокі інформації та прийняття рішень. Тому, судячи от навіть з нашого спілкування, людина, яка є нудна, ну не може бути схожа на мене, розумієте?
<laughs> Так, але ось таке запитання ще.
Е, модернізація прям стукає нам в двері. Як ви думаєте, підпаде професія бухгалтерії, вона якось зміниться з приходом оцих різних штучного інтелекту або самої модернізації професії? Вона буде популярна через десять років, через п'ятнадцять?
Бухгалтерія вона була, є і буде професією, яка потрібна в господарстві, в, в фінансово-господарській діяльності підприємства, тому що кожен господар, він хоче рахувати свої активи, він хоче контролювати свої зобов'язання. І навіть, от ви говорите, що автоматизація на порозі. Ні, на даний час вона вже на підприємстві активно діє, тому що у нас є повністю автоматизований бухгалтерський облік. На даний час спілкування між контролюючими органами, спілкування між органами влади відбувається в електронному вигляді. Вся подача інформації також відповідно в електронному вигляді. Може, в майбутньому спеціаліст-бухгалтер, спеціаліст-бухгалтер буде називатися якось по-іншому, да, і він буде обліковувати, там, наприклад,
Роботів.
да, роботів, да, або літаючих машин, буде визнавати витрати, яких на даний час статті витрат ми не знаємо. Ось. Але все одно облік повинен бути, да, от, і він буде сто відсотків.
Це все, що нас оточує, можна так сказати.
Так.
Так, е, тепер конкретні запитання. Що для вас є бухгалтерія? Прям саме для вас.
Що для мене є бухгалтерія? Ну, перш за все, це великий, велика гра і музика цифр, да, які впливають на фінансовий результат підприємства. Тобто це дослідження, це весь час ти навчаєшся, ти спілкуєшся із великою кількістю спеціалістів, ти дізнаєшся завжди для себе щось нове, ти вивчаєш різні види господарської діяльності підприємства, якщо змінюєш місце роботи, або ж ти додатково там ведеш облік декількох підприємств. Тобто ти такий все розвиваючий спеціаліст. Да? От, це для мене бухгалтерія.
А ось маючи навики бухгалтерії, е, можна відкрити свій бізнес.
Так, це і є так, тому що е, ви маєте, коли ви стаєте бухгалтером, ми вас уч-, навчаємо логічно мислити, передбачувати події і, відповідно, отримуючи практику на, під час навчання, потім працюючи бухгалтером, ви вже повністю можете освоїти от самостійну сферу діяльності, тобто в організації свого бізнесу. Я вам хочу сказати, тому що коли ми проводили профорієнтаційну роботу, нам потрібно було озброїтися, так? І от сказати, хто був бухгалтером.
Угу.
Так я вам хочу сказати, що наш президент Віктор Ющенко, він також був бухгалтером. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він е, Організував, от щас, хвилиночку, в дев'яносто шостому році успішно провів грошову реформу.
Угу.
Тобто це був бухгалтер, це людина, яка відповідальна, яка має велику кількість знань, навичок. Далі, що хочу сказати, от, наприклад, ще такий відомий, от ви знаєте Міка Джаггера?
М-м.
Ні? А я?
Ні.
<laughs> Ну, може, хтось із студентів знає.
Я ще не дійшла.
Ось, але він так, це рок-музикант, так? І він також був бухгалтером.
Даже рок-музиканти. Музиканти.
Так, навіть рок-музиканти. А от, наприклад, П'єр Карден, він також починав, от, от подивіться, будь ласка, хто це такий. Так, так, він також, так, він також починав свою професійну діяльність в області бухгалтерії.
Модельєр. Французький, наче модельєр.
Напевно, ну так, напевно.
Така.
О, далі, що, кого ще можу сказати? От така е, родина, династія е, підпри, підпри, підприємців, да, от за прізвищем Ротшильд, да, тобто вони також, о, вони також були бухгалтерами.
Підприємців. Ось таке вже чули, так. Е, крім практики бухгалтерії, ви є викладач нашого інституту ЕТІ. Скажіть, от в який етап життя до вас прийшов саме, прийшло саме викладання? Як ви стали викладачем нашого університету?
Так, ну, викладаю. Спочатку, коли я випустилася з навчального закладу, я розуміла, що потрібно здобувати практичний досвід. Але мені не хватало от такого екстриму, от такого спілкування. Да, і я розуміла, що це мені можуть дати от, студенти. Як я познайомилася, був день відкритих дверей, ми студентів приводили в, в даний навчальний заклад.
Угу.
Мені тут дуже сподобалося. Сподобалося спілкування із викладачами, сподобалася подача, презентація, да, про навчальний заклад. Мені взагалі сподобалася от атмосфера, яка була. І мені дуже захотілося тут працювати, це є правда, тому що я бачила, що буде тут перспектива розвитку, тому що тут є мотивація працівника до покращення своєї, своїх професійних якостей. І от коли ми, коли я подала резюме, так, подалась на, подала документи на конкурс, і мені зателефонували і сказали, так, ви пройшли, ви будете викладачем даного навчального закладу, то я зрозуміла, що перспектива в розвитку є. Ось, і от так я стала викладачем економіко-технологічного інституту.
Як викладач, скажіть, чи кожен зможе бути бухгалтером? Чи це потрібні якісь конкретні навики, конкретний хист у дитини, у людини?
Кожна людина, вона талановита по-своєму, але якщо ви відповідальні, так, якщо ви полюбляєте е, математику, якщо ви любите досліджувати, навчатися, якщо ви, от, наприклад, маєте, можете бути зосередженими на певній якійсь там, проблемі або питання, то так ви будете сто відсотків бухгалтером. Якщо ви хочете бути підприємцем і лідером в своїй справі, то вам бути бухгалтером, тому що ви матимете відповіді на всі питання, які задаватиме вам от, реальний бізнес економіки. Тобто ми говоримо зараз не тільки про професію бухгалтера, да, ми говоримо про те, ким ви можете бути в майбутньому.
Ну, без бухгалтерії в бізнесі немає що робити.
Так, або можна найняти додатково бухгалтера, який веде декілька...
Але це ж витрати.
О, бачите, ви вже як маркетолог думаєте, да?
Але куди треба самим контролювати. Та третій курс вже <laughs> скоро.
А ваш же бухгалтерський облік також був, так?
У мене був на другому курсі, ось якраз закрили в цьому семестрі його. На другому семестрі. Так, спасибо. Все хорошо. Строїмо бізнес. Так, тепер, скажіть, будь ласка, чи були у вас такі історії із студентами, які вас надихали?
Ой, мене студенти кожної пари надихають, тому що я полюбляю лекцію або практичну роботу, да, проводити в спілкуванні, в діалозі зі студентами. І от мотивація відбувається кожної пари, тому що задаються питання, так, тому що студентам, і це дуже гарно, коли йде от такий фідбек, я отримую, да, коли задають питання, коли щось не розуміють, коли потрібно промотивувати студента. Тому, якщо ти спілкуєшся зі студентом, то ти кожного дня отримуватимеш мотивацію. Ну, може, там субота, неділя ти відпочинеш трішечки і далі мотивують тебе.
Тепер останнє питання, найцікавіше, дайте пораду студентам, абітурієнтам, всім. От така порада, яка є, е, ні, ось така порада, яка, яку б ви б хотіли отримати, будучи студентом.
І, е, порада. Я, яку б я хоті, от хотіла пораду надати студентам. Перш за все, вірте в свої сили. Ви одні єдині, і е, більше такої людини немає. І мож, якостей, талантів. Використовуйте ці таланти кожного дня і вірте, що от цей день він є початком чогось нового.
Вірте в свої можливості. З вами були, з вами були спікери з економіку технологічного інституту.
Да, вірте в свої можливості. Та-та.
Все. Дякую дуже за увагу, дякую, що завітали до нас на подкаст.